Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Вадим, і сьогодні я розповім вам, як зробити класний лук із сантехнічної П В Х труби. Ідея, звичайно ж, в інтернеті не нова, але я просто собі не вибачив, якби такий лук власноруч не зробив. Тож до справи. Отже, нам знадобиться труба П В Х маркуванням S C H сорок, тобто товстостінна, будівельний фен, шматок картону, декілька столярних струбцин і дві рівних дощечки, якими ми стискатимемо нагріту трубу. У моєму випадку вони виглядають так, про них я розповім трошки згодом. І так, розмічаємо нашу заготовку. Я взяв відрізок труби сто двадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів я залишаю для рукояті по центру і по дванадцять сантиметрів з кожного краю на вигини плечей. Далі. Використовуючи картонку як тепловий екран, рівномірно нагріваємо потрібну нам частину феном. Гріємо обережно, інакше труба пожовтіє, розплавиться і втратить еластичність, тому на одному місці ми довго не затримуємося. Коли труба вже достатньо пластична, притискаємо її планками і залишаємо хвилин на сім-десять. Коротко про пристрій для стискання. У моєму випадку це просто два шматки Д С П. Ви можете знайти щось інше, ну, аби воно було рівне. Ось ці болти — це частина старої конструкції. Я їх використовував, коли в мене не було ще струбцин. Ось зараз вони вже не потрібні, я просто не став їх знімати. А за допомогою ось цих болтів і гайок я регулюю товщину стискання заготовки. Без них а плечі виходили різної товщини, відповідно мали різну пружність і в натягнутому стані виглядали несиметрично. Через десять хвилин знімаємо кріплення і перевіряємо результати роботи. У нас повинен вийти ось такий результат. Повторивши цю ж саму процедуру для іншого плеча, отримуємо симетричну заготовку. Далі потрібно придати форму кінцям плечей. Повторно нагріваємо потрібний нам відрізок і притискаємо його перпендикулярно до попереднього стискання. Результат має бути ось таким. Звичайно ж, така форма плеча нас не влаштує. Її потрібно вирівняти вручну, повторно нагрівши місце стику.
І поки плече не охолонуло, одразу придаємо його потрібного вигину, використовуючи округлий предмет. Таку саму процедуру повторюємо і для рукояті. Кілька штрихів і конструкція повністю готова. Залишилось трошки обточити зайве і зробити виїмки для тятиви. В якості тятиви я використовую звичайний жорсткий поліпропіленовий шнур. В принципі, лук готовий. Я, звичайно ж, його пофарбую і додам кілька декоративних елементів. Рукоять я обмотаю шкірзамінником. Звичайно, шкіра була б краще, ну але на даний момент її в мене не було. І додам обмотки із лляної мотузки. Лук готовий, тепер можна і постріляти. Ось такий лук у нас вийшов. У наступному відео я розповім, як зробити до нього стріли. А на сьогодні все. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.